Бюджет Закарпаття на 2025 рік ухвалено.За відповідне рішення під час чергового засідання сесії Закарпатської обласної ради проголосував 51 депутат.
51 за. Прошу Петра Даниловича.
Загальний кошторис становить 2 мільярди 244 мільйони гривень, що на 3,2% більше за показники минулого року. Незмінно пріоритетними залишаються підтримка армії, ветеранів та членів їхніх родин, безпека регіону.
Це в основному фінансування пов'язані з витрати, пов'язані з російською агресією. 55 програм майже на півмільярда пов'язані з виплатами соціальних напрямків, ветеранам, їх сім'ям, підтримки наших військових, охорона здоров'я, особливо реабілітація, добудова тих об'єктів, які нам потрібні і не були добудовані раніше. Ми завершимо будівництво.
На заходи, пов'язані з війною, передбачили понад 200 мільйонів гривень. Окрім того, протягом року на ці потреби спрямовуватимуть також додатковий фінансовий ресурс, зокрема й за рахунок вільних залишків. 42,3 мільйони гривень передбачили на підтримку бізнесу. Для реалізації регіональних програм в обласному бюджеті передбачено понад 414 мільйонів гривень. На обсяг капітальних видатків на 2025 рік передбачають 153,5 мільйонів гривень.
По видатковій частині всі витрати, які зобов'язані ми передбачити для бюджетних установ, які фінансуємо з обласного бюджету, передбачені і захищені статті. Деякі можливості вдалося зосередити і на капітальні ремонти і так далі, але і надалі ми продовжуватимемо підтримувати наше військо, підтримувати і завершувати роботи, які розпочаті в цьому році щодо будівництва військового містечка безпекового.
Також завдяки рішенню обласної ради талановита закарпатська спортсменка, призерка 17-х літніх Паралімпійських ігор 2024 року Надія Дьолог отримає нове житло.
Ми сьогодні мали також приємну місію. Ми сьогодні вручили, проголосували за рішення, яке дасть можливість Надії Дьолог, сріберній призерці, можливість придбати житло. І це радує, тому що дійсно такі люди заслуговують.
Під час сесії депутати Закарпатської обласної ради затвердили стратегію розвитку Закарпатської області на період до 2027 року та мережу освітніх закладів, яка працюватиме у прийдешньому році.
Йде мова про те, що певні школи залишаться дев'ятирічками, а інші школи будуть випускати 11-річок. Але це Насправді законодавець дає можливість громаді, яка вважає, що йому потрібно, наприклад, не один ліцей на громаду, а три, залишати ці три ліцеї. Але при цьому держава фінансує тільки той ліцей, який відповідає всім вимогам. Ми звернулися, щоб зняти цю вимогу два паралельні класи в гірській місцевості, а також місцевості концентрації національних спільнот.
А понад 20 воїнам області керівники краю вручили нові спільні відзнаки ОВА та обласної ради, нагрудний знак «Честь і доблесть Закарпаття». А депутатів під час сесії вітали закарпатські пластуни, передали народним обранцям символ Різдва – Вифлеємський вогонь миру.